Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости, не забудь про чисту воду, в ній є сила від природи. Пий повільно, не спіши, силу в тілі збережи. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости. Сон хороший, сміх та гра, це найкраще дітвора. Не забудь про спорт щодня, буде здоров'я, як броня. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости. Здоровим будь, здоровим будь, весело рости. Здоровим будь, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости.
Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного дня!
Прокидаюсь я зранку, мама каже мені, перш за все, малюк мій, ручки вимий у воді. Тепла водичка, мило бульбашки сміються, чисті ручки у малятка, всі мікроби не бояться. Чисті ручки, здоров'я в домі, чисті ручки, це радість сім'ї. Помий ручки і буде здоровий, і щасливо кожен день живи. Чисті ручки, здоров'я в домі, чисті ручки, це радість сім'ї. Помий ручки і буде здоровий, і щасливо кожен день живи. Після прогулянки, після гри, вода і мило знову потрібні. Захист від мікробів, річ дуже проста. Чисті ручки твоя найкраща звичка. Чисті ручки, здоров'я в домі, чисті ручки, це радість сім'ї. Помий ручки і буде здоровий, і щасливо кожен день живи. Чисті ручки, здоров'я в домі, чисті ручки, це радість сім'ї. Помий ручки і будеш здоровий, і щасливо кожен день живи. Канал, ти мий ручки кожен день, і здоровим будь малий.
Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне, як ви гадаєте, діти? Правильно, мило. Молодці! Наступна загадка. Я маленька половинка, коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій малесенький, подумайте, дітки, правильно, рушник. Наступна загадка. Кожний день аж цілий рік він веде волоссю лік, причепурює, голубить і розчесувати любить. Як ви гадаєте, діти? Правильно, грібінець. За волоссям доглядає, щоб блищало, вимиває. В ванну попаде краплинка, на водичці зразу пінка. Як ви гадаєте, дітки, що це? Правильно, шампунь.
Наступна загадка. Чешу зубки кожен день. Дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна, правильно, діти, щітка. Наступна загадка. Слухайте уважно. Будуть зубки здоровенькі. Я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу й пухнасту, що крім цього треба, дітки, ще й зубну пасту. Правильно. Ліг в кишеню і вартую лаксі, реві та бруднулі. Витру вранці струйки сліз, не забуду й про наш ніс. Як ви гадаєте, що це? Правильно, носовичок. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Як ви гадаєте, що це? Правильно, дзеркало. Ми, коли йдемо з вами до садочку, перед тим завжди дивимося у дзеркало, перед тим, як вийти з дому і попрямувати до садочка чи школи. Дітки, сьогодні ми з вами вчили предмети гігієни. Сьогодні я вам кажу до побачення, ви сьогодні молодці, всі справились гарненько. І впевнена я, що ви все запам'ятали, що нам потрібно для предметів гігієни. Діти, сьогодні я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!
Дивіться за мною та повторюйте. Вона дуже легка, наша пальчикова гімнастика. Приступаємо, діти. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. А тепер, діти, давайте іще раз повторимо. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Ось такі предмети гігієни вийшли у мене, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу, до нових зустрічей!